Доброго ранку, мене звати Мирон. Хочу вам показати транспортний засіб, який їздить на село Великі Передримихи під маршрутним номером 390, під номерним знаком. Зараз я вам покажу. Цей автобус є перевізник з вулиці Городничій, АТП номер. Номер. Зараз покажу вам номер. Номер 14630. Так, показую вам його недоліки, які як маршрутний засіб їздить по і перевозить людей. Так, що це ми бачимо? Ми бачимо кульок. В кульку показую вам, що то є. То є колодка, якою підперте крісло. Якщо ми заберемо ту колодку, зараз я вам побачу, що з того вийде. Так, я поставлю. Так, забрали колодку і бачимо, оп, як крісло рухається. Отак відповідає перевізник за перевезення пасажирів цього маршруту. Так, опа. То є печка, яка не підключена. В салоні ні одної пічки. Ні одної пічки нема. А зараз зима. Вже лютий. А в салоні ні одної пічки. Так, показую. В салоні на підлозі ні одного нормального покриття. Двері просіли, нормально не відкриваються.
Зі всіх дир тече вода, коли падає дощ. От спереду. Покажу вам люк, який тече на людей вода, коли падає дощ, той люк прив'язаний шнурком. Коли добрий вітер буде, той шнурок може відірвати. Показую добре, як є. Так. Ще вам покажу ззаду, на задньому вікні, як примотано скотчем. От, сюди тече вода. Перевізником того транспортного засобу являється АТП під номером 14630. Директором того автопарку являється Кузбит Степан Зиновійович. От. Як відповідає перевізник за перевезення пасажирів. Зараз вийдемо на двір, покажу вам на дворі. Не забуваємо про колодку, яка була під передньою сидушкою. Оця колодка. От покриття, яке є на підлозі. Його взагалі немає. От. Все потріскано. Автобус цілий скрипить. Покриття от, коло передньої сидушки, де сидять також люди. Сидушка відлітає, ходить. Коло сидушки дзюра, можна засунути руку. От. Якщо ще так з 2 тижні, то буде дзюра. От, бачимо, як все скрипить. О. А спереду коло лобового стекла. Як ви думаєте, що запхано? Нема уплотнителя. Витягуємо. Оп. І дзюрка. Дзюрка на двір. От такий транспортний засіб пропонують людям для перевезення пасажирів. От.
Покажемо, як потрісканий автобус. Оп. От. Тут тріщини. Зверху тріщини, де тече на людей.